13 травня приїхав я до Михайловича. Він свої одводки подивився вже. А ми зараз свій подивимося, що тут хоч є. Він 4 вулика зробив. Он вивіз. А це мій. Ну, зараз і подивимося сразу.
Пильцю несуть, Петрович.
Держи, Михайлович. Знімаєш воно.
Ага. Доброго дня, шановні. Зараз будемо дивитися, що в Миколи Петровича тут мається у вуликах.
Виїли почти. Ну, вечором даси.
Добренько підігріємо там.
А де стамесочка?
У мене.
Давай.
Петрович, на мене нападають щось.
Так, це рамка за заставною, виїли її повністю.
Петрович, блядь, мене нападають, сука, в лоба вже в голову полізла, мав.
Не ругайся, будь ласка.
Я не ругаюся.
Ну, пчола виходить.
Петрович, в очі лізуть, блядь.
Терпи, душа.
Та що ж терпіть?
В рай попадеш. Ти, навірно, голодний.
Та ні.
Одна мисочка вже є. Ну, вона не засіяна. Ну, тут медку трошки.
Я й.
Пчола вийшла і залили медом.
Ну, от, бачиш.
Петрович, а ну, та я би подбув.
І маточники потягли. Ну, матка засіва немає поки. Наверно, матка тут не годна.
Блін, сука, в ухо лізе. Петрович, не можу. Петрович, на відеокамеру, я пішов.
Короче, тут засіву немає. Видно, матку вбили, я на матку на прошлогодню делав засів, ну, ставив. І було аж на другий день. А це 3 дня не дивився, навірно, нема матки. Ну, підставлю матку. Все одно вже вивіз, буду делать. То таке. Ну, все. У Михайловича літають. І сьогодні утром вивіз. Ось дохла. Ну, отак ми й стоятимемо. Навірно. Це те саме місце, що я і той год стояв тут, поза той год. Липова посадка. Ну, вона длинна, длинна. Ну, побачимо. Хоч би для себе взяли що-небудь. Ну, все. Будьте здорові. Перемога обов'язково буде тільки за нами. До побачення. Удачі і хороших медозборів. Пока-пока.